Мир Божий вам, брати і сестри, вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Ви вже втомились, я так відчуваю трошки, да? Не втомились, слава Богу. Друге послання <clears throat> до Коринтян, п'ятий розділ, з чотирнадцятого віршу. Бо любов Христова вимагає від нас, які думають так, що коли один за всіх умер, тоді всі вмерли. А Він умер за всіх, щоб живі, тобто ми, ніколи більше для себе не жили, а для того, хто за них умер та воскрес. Але на практиці, брати і сестри, ми дуже багато часу уділяємо для себе, для себе, а для Бога, ну, залишається дуже і дуже мало. Тому ми віднині нікого не знаємо за тілом, коли ж і знали за тілом Христа, тепер більше не знаємо. А коли хто в Христі, то й нове створіння, старе минуло, ось стало все нове. Усе ж від Бога. І нове створіння, і все нове, все від Бога, який примирив нас із собою через Ісуса Христа. Бог сам нас собою примирив через жертву Ісуса Христа і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою, не враховуючи їм провини, провин їхніх, і дав нам слово примирення. Отож, ми, посли Христові, і ніби Бог благає через нас, ми просимо вас, замість Христа, примиріться з Богом, бо Він того, хто не мав гріха, за нас гріхом зробив, щоб ми були праведністю Божою в ньому. Щоб ми були праведністю Божою в ньому. Бог все зробив, брати і сестри, для того, щоб ми були примирені з Ним через жертву Ісуса Христа. І сьогодні Господнє Слово закликає, просимо вас. До нас звертається Слово Боже. Слово Боже. Замість Христа примиріться з Богом. Примиріться з Богом. Браття і сестри, це дуже важлива тема – примирення з Богом. Ну, як би сказати, якщо запитати, ну, все добре з Богом. Ні, ніщо не розділяє нас з Богом. Ніякої ворожнечі немає. Все так добре, все так, Бог так задоволений нашим життям. Або, ви знаєте, ні. Як написано, каже, я маю проти тебе.
Я зрушу твій е, світильник, якщо ти не покаєшся, якщо ти не прийдеш до мене через Ісуса Христа, не відкриєш своє серце. Євангелія від Луки, я вже читав це місце недавно, ось на днях. Сказав Ісус, вісімнадцятий розділ з дев'ятого віршу. Сказав Ісус і до інших, що уповали на себе, що вони праведні, та гордували іншими. Таку притчу. Два чоловіки війшли до храму помолитись. Один був фарисей, а другий митник. Фарисей встав, так собі молився. Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, здирники, неправедні, перелюбні, або як оцей митник. Я пощу два рази в тиждень, даю десятину з усього, що придбаю. А митник, віддалік ставши, не хотів очей до неба звести, а бив себе у груди, кажучи: Боже, будь милостивий до мене грішного. І Господь каже, кажу вам, пішов цей митник додому свого більше виправданий, ніж той, бо кожен, хто несеться вгору, принизиться, а хто принижується, той піде вгору. Той, хто судить себе, той, хто приходить до Бога. Ви знаєте, от фарисей молиться і митник молиться. Як би, не, як би, ну, от сьогодні подивитися, як ми молимося з вами, да? Як ми приходимо до Бога, з яким серцем ми приходимо, що ми кажемо Богові. Чи ми хвалимося Богові, або не хвалимося нічим, а просто такі якісь простенькі слова говоримо. Але цей митник, браті і сестри, ну ми зараз говоримо про те, що Бог наказує всім людям покаятися. Це вже із дій святих апостолів, сімнадцятий розділ, де Павло там в Афінах проповідував. Бог сьогодні наказує всім людям скрізь покаятися, каятися. Браті і сестри, ми з вами збираємося каятися. Чи ми не, чи нам все добре, немає в чому нам е, якби покаятися. Нема прийти так, от як я вас заохочу, брати і сестри, ну так помолитися, як фарисей молився, да? Ну дійсно він був такий, якби, ну, ну такою людиною праведною, да, виходячи із того, що він робив.
Але ось тут митник, знаєте, зовсім іншому становищі виявився. Він мав великі проблеми. Він себе бачив в Слові Божому, в Слові Божому через закон, який був даний, що він грішна людина, що його вчинки є неправедні, грішні, і він перед Богом просто завинив страшенно. І він приходить молитися, прийшов в храм, фарисей став, знаєте, там, певно, руки підняв, так, що гарно молився, дякував Бога, і цього ще навіть принизив. А митник, дивіться, що про нього написано, тринадцятий вірш. А митник, віддалік ставши, він не пішов вперед десь там, да? Він став десь там віддалік, щоб його люди не бачили, око людське не бачило. Він навіть не міг підняти свої очі до неба, наскільки він був пригнічений своїм станом, своєю провиною перед Богом. Скажіть, будь ласка, брати і сестри, коли ми з вами були якби в положенні цього митника, коли ми так з вами останній раз молилися і били себе в груди і казали: Боже, будь милостивий до мене грішного, Боже, прости мене, я дуже грішний, я багато наробив справ недобрих, прости мене, Боже. І Бог сказав, він звернув увагу на його молитву. І Бог зверне увагу, як ми приходимо до Бога, як ми усвідомлюємо наше життя, наші вчинки. І визнаємо їх, признаємося перед Богом, каємося. Це дуже важливо, брати і сестри. Це дуже важливо. Ви знаєте, написано ще про одну, про одну людину, яка, це п'ятнадцятий розділ, притча про блудного сина. Притча про блудного сина. Блудний син. От слово блуд. Що воно для вас означає? Як ви розумієте? Можна сказати, це людина, яка заблудилася. Це людина, яка робить гріх. Це людина, яка звернулася з правдивої Божої дороги і пішла в бік. Пішла наліво. Пішла ще кудись. І туди пішов, і цей син блудний, да, добрий батько в нього був. Все було добре, але він так подумав. І цей блуд зайшов йому в голову. Він почав думати, в цей світ дивитися, а там насолода, там ще є, і пропонується все йому. І він вирішив піти і попробувати всього того, того блуду. Браття і сестри. І ви знаєте, в посланні до, до Солунян, фесалонікійців, сьогодні навіть було сказано про це, це четвертий розділ, перше послання до Солунян, перший і другий вірш. Були дані накази, які мали дотримуватися апостоли. І воля Божа в тому, воля Божа освячення ваше, що ви що робили?
Щоб воздержувались від блуда. Тікали від блуда. А цей блуд має велику силу і великий вплив сьогодні, особливо в цей останній час, який ми живемо. Постійно на кожному кроці ми можемо бачити ці речі, які можуть спокушати нас. І все це блудна дорога, грішна дорога. Це є розбещеність, розпущеність. Нехай Господь збереже. І оцей син, він виявився блудним, і він блудив, він ходив, і доходився до того стану, коли вже хотів їсти, і вже не давали йому навіть те, що свині їли. І він, знаєте, прийшов у себе, і він сказав такі слова. Тоді він спам'ятався та й сказав: скільки наймитів мого батька надто мають хліба, а тут гину я з голоду. Встану, піду до батька мого, скажу йому: батьку, згрішив я проти неба і перед тобою, я вже недостойний називатися сином твоїм. Прийми ж мене, як одного з наймитів твоїх. І вставши, пішов він до батька свого, а як ще далеко він був, то батько побачив його, змилосердився над ним, і побіг та й упав на шию йому, і гаряче цілував його. Ну, і він знову визнає свою провину, і озвався до нього той син: батьку, згрішив я проти неба і перед тобою, і вже недостойний я зватися сином твоїм. А батько звелів слугам своїм: принесіть негайно найкращу одежу та й одягніть його, і дайте перстень на руку йому, і чобот, і чоботи на ноги його. Друзі мої, ось сталося з цим сином, да? Але він вернувся, брати і сестри. Він вернувся з покаянням. Друзі мої, як важливо вернутися до Бога, примиритися з Богом, упасти на коліна і сказати: Боже, будь милостивий до мене, грішного, прости мене, Боже, щоб я вже не для себе жив. Куди хочу, туди йду, що хочу, та роблю. Ні. А тільки служив би тобі, як написано в посланні до римлянам. Повідавайте тіла ваші у жертву Богові для розумної, для розумного служіння вашого. Повідавайте своє життя, подавайте свої тіла Богові. Примиріться з Богом, поки не пізно. І Бог чекає відкритті. Написано, що Бог Ну, не медлить, но чекає, коли всі прийдуть до покаяння. Прийшли до покаяння, прийшли до такого висновку, збагнули, що нам, мені треба покаятися перед Богом і перестати робити ті речі, які робив в своєму житті. І Бог дасть сили більше того не робити і більше про то не думати. Слава Богу! Ви пам'ятаєте, брати і сестри, у Івана, розділ двадцять перший, Івана від Івана, з п'ятнадцятого віршу, після сніданку спитав Ісус Симона Петра: Симон Йонин, чи любиш ти мене більше, ніж ці? А той каже йому: так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. А Ісус сказав йому: паси ягнята мої. І він так три рази. І втретє запитав його Ісус: Сину, Симоне Йонин, чи любиш ти мене? Засмутився Петро, що сказав йому втретє: чи любиш мене? Смуток прийшов в його серце. Він зажурився. Це не просто так, знаєте, якби засмутився, таке слово, да? Ну, засмутився. Ви знаєте, йому стало боляче. Він раптом все якби перед, перед його очима вся картина його зречення. А він казав, що якщо всі, то я ні, навіть якщо всі, я ніколи не покину тебе, не зречуся. Але це сталося, браті і сестри. І він тут засмутився. Оцей смуток потрібний сьогодні для Божих людей, для нас з вами. Для чого, брати і сестри? На покаяння. Щоби покаятися. Засмутився Петро, що сказав йому втретє, чи любиш мене? І сказав йому: Господи, ти все знаєш. Ти знаєш, що я люблю тебе. Тоді сказав йому Ісус: паси вівці мої. Господи, ти все знаєш. Ти все знаєш. Ти все знаєш. Браті і сестри, нехай Господь поможе, нехай Дух Святий поможе, нехай Він нас поведе, Дух Святий, покаянні, освяченні, примиренні з Богом. Знаєте, Дух Святий освячує, Дух Святий відділяє, відділяє, каже, не йди туди, не дивися, не слухай то, не роби то. Дух Святий направляє нас на покору. Або ти будеш покорятися, або ти будеш непокірна дитина Божа. Будеш в зібрання ходити, але непокірна дитина Божа.
Друзі мої, давайте покоримося Богові. Давайте ми упокоримося, смиримося перед Богом, під його міцну руку, і Бог підніме нас. Як Він побачить наше смирення, наше покаяння. Якби ви судили самих себе, то ви не були би засуджені, ви не були би хворі, ви би не вмирали передчасно. Якби судили самих себе справедливо. Ми наскільки, знаєте, несправедливі інколи самі до себе, щоби сказати, слухай, що ти робиш? Зупинися, самому собі сказати. І останнє місце, Матфія, дев'ятнадцятий розділ. І ось один, дев'ятнадцятий розділ, шістнадцятий вірш. І ось один чоловік підійшов, каже йому, учителю благий, що добро робити мені, щоб мати життя вічне? Ісус відповів, чого питаєш мене про те, що добре? Є тільки один, є тільки один, хто добрий, Бог. Коли ж бажаєш увійти в життя вічне, виконуй заповіді. Є добрий Бог, є заповіді Божі, виконуй їх. А той питав його, які? Ісус же сказав, оці, не вбивай, не кради, не роби перелюбу, не свідкуй неправдиво, поважай батька твой, матір, і люби ближнього твого, як себе самого. Каже йому той чоловік, все це я додержую змалку, все це я тримаю, все це я виконую. Чого ще бракує мені? Тоді промовив до нього Ісус, коли хочеш бути досконалим, іди продай, що маєш, і дай убогим, і матимеш скарб на небі. І приходь та йди слідом за мною. Як же почув він це слово, то відійшов, засмутившись, бо мав достатки великі. Ісус же промовив до учнів їх своїх: істинно кажу вам, що тяжко багатому війти в Царство Небесне. Ще кажу вам, легше верблюдові крізь вушко голки пройти, ніж багатому в Царство Боже війти. Почувши це, учні його дивувались, кажучи, хто ж зможе спастися? А Ісус поглянув на них пильно і сказав їм: у людей це неможливе, у Бога все можливе. У Бога все можливе. В людей дуже багато проблем у людей. І ви знаєте, друзі, є місця. У цього чоловіка виявилась така, знаєте, проблема, дуже, як би сказати, таке вразливе місце. Він мав велике, ну, багатство мав, маєтки мав. І він не міг його залишити, щоб піти і бути досконалим. Щоб нам бути досконалим, нам треба полишити все. Все. І понад усе має бути Бог. А все інше потім. Браття і сестри, оці слабкі місця, в яких треба покаятися. Якщо треба зробити, я це зроблю. Якщо треба, то залишити, залишу. Від того відречуся, то не буду робити. Господи, поможи мені. Я хочу бути досконалим. І Господь благословить, брати і сестри. Тобі одного не достає. Нам одного не достає. Чогось одного покинути і сказати, я згідний. Я сьогоднішнього дня іду і все те буду продавати, буду віддавати. Нехай поможе нам Господь, брати і сестри, залишити все те, що не славить Бога, і примиритися з Ним. Примиритися з Ним. І Бог поможе, брати і сестри. Слава Богу! Сьогодні Бог наказує, повеління від Бога, це не мої слова. Всім людям скрізь, церкві в першу чергу, покаятися в маленьких, великих гріхах, скільки є, виписати їх на, на бумагу, сказати, взяти піст молитву, може прийти до братів, визнати, сповідатися, але важливо, брати і сестри, не перед братами, важливо перед Богом, сльози наші, покаяння наші, будь милостивий до мене грішного. І Бог змилосердиться, Бог простить, і підеш вільний. Будеш Бога славити. Амінь.